Привіт! Як ваші справи? Багато у вас роботи, а можливо, хтось десь відпочиває. Дуже цікаво, чим ви займаєтесь, чи знаходите час робити певні практики, які? Чи були якісь певні нові відчуття, відкриття? Дуже цікаво, поділіться, якщо знайдете хвилинку. Дякую всім тим, хто коментує і описує свій досвід. Надзвичайний, просто вау! Це надихає. <laughs> Дякую. Щиро-щиро дякую. От. І за відгуки, і за приватні повідомлення. У кожного своє, так? Всім дякую. Я сьогодні до вас трошки так поговорити, зовсім швиденько, без особливих практик, бо цікава тема, як на мене цікава, невеличка така, спостереження більше навіть. Наприклад, у Франції халепа знайти перукаря, який дійсно гарно володіє техніками з довгим волоссям, скажімо так. Це справжня халепа. <laughs> Дівчата, які сюди з довгим волоссям приїхали, знають. Іноді так заходиш і дивляться на твоє волосся, і зразу бачиш в очах, що вони не знають, що з цим робити. Тим більше, коли я кажу, що ніякої там машинки, все тільки ножицями, і не просто розчесав і по спині підрізав, мені таке не підходить. <laughs> То просто люди губляться. Я розумію, що мало таких майстрів, які дійсно вміють гарно працювати з довгим волоссям. А я дуже довго шукала такого перукаря, який би мені підходив. Це завжди не дуже приємний досвід, коли не можеш знайти того, кого тобі потрібно. І нарешті знайшла такого перукаря, жінка, яка поєднала різні практики, в тому числі енергетичні. Я вже до неї декілька разів сходила, тому вже можу казати про певний досвід. Мені дуже сподобалось. От ви знаєте, що люди не кидають, наприклад, свою основну роботу, яка б вона не була. Наприклад, там архітектори беруть в роботу феншуй, геобіологію, вастушастру і включають її в свою діяльність. Так, там йога-вчитель включає там звукотерапію, аромотерапію, біолокацію, так, співи різні.
Там шамани взагалі шаманять зараз все, тому що інтегративний шаманізм там зараз все-все на світі. Ну, це енергетичні практики. Але є і інші, наприклад, ті ж самі спортивні різні діячі включають спочатку, наприклад, там масажі, а потім вже підключається і не тільки масаж, а більш тонкоматеріальний вплив на людину, допомога їй і тому подібне. І це дуже класно, що люди знаходять свою нішу. Бачите, як ми говорили про Северін Кабрі, яка була взагалі у фінансах, у дуже високих фінансах, а зараз в неї академія для енергетиків, так, для майбутніх терапевтів, як вона каже. Тобто люди знаходять шляхи, як включити енергетичний склад людини у свою основну діяльність. І от мене це дуже сильно надихає. Я дуже люблю таких людей. Я за ними намагаюся так підслідковувати, дивитися, хто що робить, яку нішу займає, як робить, у кого вчиться, чому вчиться. Тобто мені це подобається, так? Коли люди не відкидають матеріальне життя і ідеально інтегрують енергетичний аспект в звичайне фізичне матеріальне життя. Я вважаю, що от оце те, чим ми маємо займатися зараз. Об'єднати, так, космотелуричні варіанти. Так от, про перукаря повертаюся. Дуже мені сподобалось. Звичайно, в неї там багато різних варіантів поєднання, але вона завжди, перш ніж там запропонувати, в неї, до речі, наприклад, навіть просто коли приходиш підрізати там кінчики чи ще, в неї інтуїтивний підхід. Тобто навіть якщо вона ніяких ритуалів не використовує, ти знаєш, що ти приходиш на інтуїтивний сеанс. Тобто от як їй там піде, отак вона тебе і постриже. Тобто до цього треба також бути. <laughs> Ну, звичайно, вона не буде там робити якісь незрозумілі стрижки, бо іноді таке побачиш, що незрозуміло що. В неї дуже сильно все інтуїтивно, вона реально перебуває в такому трошки стані. Використовує, звичайно, різні і свічки, і звукотерапію, і карти в неї там різні лежать, тобто можеш спитати, там, витягнути карту чи ще щось, вона піде в цей досвід. Тобто вона відкрита до всього, немає такого якогось закриття, що ти прийшов, тебе голову помили, постригли, посушили і до побачення. Це цілий, сеанс, такий енергетично-перукарський. І я обрала ось вже декілька разів стрижку цими. А як це перекласти? Можливо, хтось знає, як це правильно називається українською. Такий японський ножик шабля маленький, дуже-дуже гострий. Ну, це шабелька, але він мені більше як ножик нагадує. Японський ножик нехай буде. Він дуже-дуже гострий. І дуже так цікаво ним обрізають коси. Ну, такий масаж голови виходить дуже цікавий. І дійсно дуже великі відчуття в тілі відбуваються. І перший раз я робила цю процедуру, от коли війна почалася, і прям відчувала, що мені треба зрізати. От прям зрізати все, що от в мене там накопичилося. Але, знаєте, так йти до будь-кого не хотілося. Я знайшла цей варіант, і я пам'ятаю, перший раз в мене й сльози були, і тремтіння в тілі. І дійсно от відпускалося дуже багато всього такого бруду енергетичного, грузики. Більш того, вона дуже-дуже ніжно і обережно збирає це все волосся, дає тобі, і ти потім його можеш там чи закопати, чи спалити, чи щось зробити. Тобто не так, як в мене був цікавий досвід в Україні. Я колись пішла до майстра, бо в мене коси були, ну, не до коліна, але такі досить довгі і дуже густі. І майстер мені запропонувала мене там щось підстригти трошечки, але щоб показати мої коси своїм учням, я поставила умову, головне, не підрізайте мої коси, дуже добре. І вона там дуже довго, я сиділа, вона дуже довго розказувала, показувала, мої там коси щось чухала, масажі робила, я очі прикрила, я там майже заснула. Ну, там щось, я не бачу, ніяких ні дзеркал, нічого немає. І я, напевно, <laughs> заснула чи ще, не знаю. Ну, бо там це довго тривало, декілька годин. Але факт в тому, що коли ви з мене познімали оці всі, що на мене там понадівали, бо мої коси тако там лежали десь далі від мене, я встаю, і якось мені легко, і я розумію, що в мене ось таке каре. Більше того, я повертаю голову, і я бачу десь 30 таких тьотіньок, які накинулися на підлозі, на моє волосся, і вони деруться за нього, вони одне в одне його видирають. Ви щоб бачили мій стан, мене так отак... <laughs> Я не знала ні що сказати, ні взагалі що відчувати. Я як згадаю цей досвід, а в мене ще на наступний день день народження було. Це я собі такий подарунок зробила.
Вийшла я звідти, я, напевно, 2 чи 3 дні взагалі говорити не могла, бо волосся, знаєте, ростила там майже все життя, і його мені отак відчухрали, і я навіть не зрозуміла, як це сталося. І ось ця остання картина, як розгрібають і деруться за моє волосся. Я розумію, щоб таке продати можна було, ще й гарно заробити, тобто недаремно за нього там всі хапалися. І я це все віддала отак просто даремно, про це не знаючи, на це згоду свою не даючи. А не потім до майстрів і до перукарів, ну, таке ставлення трохи стало зразу. Перш ніж до когось піти чи сісти в крісло, я 10 тисяч разів повторю, що я хочу, як я хочу, і ніяк інакше. І тільки після того, як майстер зрозумів, що йому треба зробити, тільки потім я можу <laughs> дати згоду. Бо після такого досвіду довіряти більше не хочу. Але ось цій жінці, француженці, так, от до неї на інтуїтивну стрижку я можу абсолютно спокійно ходити, якщо я не хочу ніяких ритуалів енергетичних. І я знаю, що вона мені зайвого ніколи не відщипне. Вона підрізає дуже-дуже там невеличкий сантиметр, тобто не крамсає. І це все відбувається японським ножичком, тобто з масажиками, з цілою ритуальною частиною. Але я вам хочу сказати, що от все ж таки я бачу, наскільки волосся пов'язане все ж таки з нашим емоційним станом. Волосся дуже-дуже важливе для нас. І так недаремно казали на коси або косми, тобто те, що пов'язано з космосом, в цьому щось дійсно є. Я не можу пояснити цей зв'язок ні з космосом, ні з землею, ні з емоційним станом, але я його відчуваю. І от ось такі періоди, так, коли, ну, не дуже все прекрасно в житті і дійсно хочеться позбавитися певного грузу, і ти йдеш дуже усвідомлено, реально ритуально, так, тобі відрізають певним чином це волосся. Ця вся процедура, вона дуже ніжна, вона Звільнююча, отак я скажу. Вона реально звільнююча. І ти усвідомлено проходиш, от тобі кожен раз там тягнуть якесь пасмо, і ножиком чик, і ти от прямо з оцим чиком щось відпускаєш. Я вам скажу, що така процедура може цілком порівнятися з методом біолокації, коли ми знімаємо перешкоди. Ось така стрижка може бути дуже гарним варіантом звільненням саме від емоційних кіст і ментальних також. Ти реально на фізичному рівні дуже гарно це відчуваєш, як воно відходить. В неї там ще є поєднання зі звільненням перикарду. Ну, хто китайську медицину трошки знає, чи чув, чи бачив. Взагалі серцевого центру і меридіанів. Вона працює також з меридіанами. Це можна було ще й так поєднати. Але і так моя процедура триває більш ніж 1,5 години, майже 2. Ще додавати інші процедури, я б там півдня просиділа, тобто не хотілося мені дуже довго там засиджуватися. Але ще окрема частина, коли ти забираєш своє волосся, і потім за цим всім відрізаним, що ти собі туди вклав, від чого ти хочеш позбавитися, ти йдеш ось на природу і спалюєш, закопуєш, прощаєшся, відпускаєш. А волосся не так-то вже й просто спалити, особливо маленькою спічечкою. Тобто це також ціла процедура. І так як я це вже зробила декілька разів, я побачила результат. І я його, в принципі, побачила ще з першого разу. Він досить чіткий, ясний і відчувається на фізичному, не тільки емоційному і інших планах, а й на фізичному. Реально така якась вага уходить. Але я зрозуміла, що це дуже важливо правильну людину мати біля себе. Щоб цей весь процес, він був дуже ніжним по відношенню до мене, так, до того, хто звільнюється, до мого волосся, яке я дуже люблю. І взагалі до цього грузу, з яким я хотіла дуже сильно попрощатися. Також треба з повагою до цього всього ставитися, правильно? Це наш досвід, який би він не був, навіть якщо він дуже негативний і неприємний, але варто, коли вже проходить час, варто з ним прощатися. І ось такі варіанти дуже-дуже класні. І вони можуть замінити десятки сидіння з маятником і з діаграмами. А в ідеалі, звичайно, все поєднувати. Коли ми чистимо всі наші тіла і себе, ось цей такий як завершальний момент на фізичному плані, такий акорд, вишенька на тортику, дуже цінний. Ну, принаймні, я так вважаю, а це вже якби кожен вирішує для себе. Хочеться, щоб ви також поділилися, чи ви знайшли таких певних майстрів, не обов'язково перукаря, так, в якихось інших галузях, які змогли ідеально поєднати свою професійну діяльність і енергетичну діяльність разом. І, звичайно, діліться контактами таких людей, бо за цим майбутнє. І якщо ви шукаєте якусь таку нішу для себе, подумайте, де, що, як ви можете об'єднати, бо це саме те, що ми маємо робити. Та ж сама медицина, вона має бути не тільки на фізичному рівні, вона має включати також і енергетичний рівень. Людина має розглядатися з усіх своїх сторін. І це стосується абсолютно всіх видів діяльності. Дуже щаслива, що є ті люди, які знайшли, як їх поєднати, і активно практикують. І до них йти завжди дуже приємно. І навіть якщо їх послуги коштують трошки дорожче, ніж інших професіоналів, воно того варте. Воно реально того варте, бо ти відчуваєш на всіх рівнях, що там тобі десь попрацювали, і там, і там, і там. І воно так або точечно, або дуже глобально, загально, ну, в залежності, що ми робимо, так? Але це супер. Тому, якщо серед вас є ті, хто думає про те, як знайти свою нішу, не поспішайте геть дуже сильно міняти, от повністю змінювати свою діяльність. Подумайте, як ви можете інтегрувати енергетичний план у фізичний. Дуже цікаво. А можливо, ви є такий спеціаліст. Поділіться, що ви робите, як ви робите, які послуги надаєте. І, можливо, до вас хтось прийде в гості. Удачі вам! От, наговорила на 18 хвилин, все завершаю. Гарного вам літа! Я знаю, що в Україні страшна спека, у нас навпаки холодно.
Зранку 11 градусів, буває й менше. Після обіду трошки нагрівається, але так, 22-23, тобто ще спеки немає. І хочу сказати, що в нас такого холодного літа ще ніколи не було. І вітер холодний, і дощі майже кожен день, і грози, і град, і такий гарний. Іноді виноградники всі побив тут минулого тижня. Ну, тобто для нас якийсь такий холод прийшов, а в Україну навпаки, ота спека, яка зазвичай вже у нас, вона тепер в Україні. Якось дивно, ми помінялися трошки своїми кліматичними зонами. Не знаю, чого очікувати наступному місяці, бо, можливо, до нас прийде велика спека, побачимо. Дуже велику спеку не люблю. <laughs> Тому удачі вам. Я розумію, що це важко. Це реально важко. Пийте водичку, заряджайте її, щоб у вас все було добре. Бувайте! Авах!